Світ повинен підготуватися до майбутніх невідомих хвороб, заявив глава Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Аданом Гебрейсус делегатам Всесвітнього економічного форуму у Давосі у рамках обговорення так званої хвороби Х. Добрий день, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі, як ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду говорити про заяву голови Організації охорони здоров'я Тедроса Гебрейсуса щодо так званої хвороби Х. Ця заява Гебрейсуса, звичайно, не залишилася непоміченою, і більше того, вона дуже сильно напружила людей по всьому світові, тому що ледве російсько-українська війна <clears throat> зупинила пандемію по всьому світові, як, я так розумію, <clears throat> провідні економісти світу і провідні чиновники світу, головні чиновники світу знову починають шукати нову хворобу. Це робиться під виглядом або під приводом підготовки до можливих захворювань. Я хочу сказати, що це тектонічні зрушення взагалі в політиці Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що до цього, принаймні до 2016 року, нас переконували у тому, що інфекційні хвороби пішли в небуття, їх більше не буде, світ не те, що з пандеміями не буде зіштовхуватися, а навіть з епідеміями, тому потрібно в Україні реформувати систему охорони здоров'я до світових стандартів, без інфекційних стаціонарів, без епідеміологів і так далі. Тому у нас фактично повністю була знищена підготовка епідеміологів, інфекціоністів, закривалися інфекційні стаціонари, але ось тут, виявляється, ми переходимо в нову еру, в нову епоху постійних хвороб Х. Я трошечки зацитую виступ, це переклад з Guardian, Суспільне новини подає. Гебрейсус пояснив, що ідея так званої хвороби Х не нова. Всесвітня організація охорони здоров'я використовує цей термін з 2018 року, як з'ясувалося. Це пов'язано з тим, що існують відомі загрози, такі як МЕРС, вірус Зіка, Ебола.
Але також є невідомі речі, ну, будемо вважати збудники, які можуть статися в майбутньому. Тому потрібен замінник для хвороби, про яку ми не знаємо, але яка може з'явитися. І цим замінником вирішили зробити хворобу Х. Гебрейсус розповів, що ВООЗ готувалася до появи вірусу, подібно до ковід, ще до пандемії 2020 року. Він додав, що деякі люди кажуть, що це викличе паніку, але це неправильно. Така підготовка включає в себе систему раннього попередження, а також системи, які можуть розширюватися, коли виникає нагальна потреба в більшій кількості медичних приміщень та персоналу. Хвороба Х – це гіпотетична назва невідомого патогену, здатного викликати епідемію чи пандемію. ВООЗ ще у 2018 році включила хворобу Х, як з'ясувалося, до глобального переліку захворювань і патогенів, які мають пріоритет для досліджень та розробок у контексті надзвичайних ситуацій в галузі охорони здоров'я. Я взагалі не знаю, що курить генеральний секретар Всесвітньої організації охорони здоров'я чи голова ВООЗ, але тільки за цей абзац, ну, його можна вже, як на мене, притягувати до кримінальної відповідальності. Це явка з повинною. ВООЗ ще у 2018 році включила хворобу Х до глобального переліку захворювань. Я хочу запитатися, як це взагалі розуміти? Хвороба Х включена до глобального переліку захворювань, коли під хворобою Х розуміються взагалі зовсім різні патогени. Їх насправді в світі є дуже багато. Переважно вогнищем цих патогенів є якісь необжиті місця, дикі тварини. Ці патогени можуть долати видовий бар'єр і, так як у випадку з ковід, переходити від тварин до людини. Зооантропонози. І, безперечно, завжди в світі існують такі патогени, які періодично долають цей бар'єр і виходять. Але як це можна говорити про те, що ця хвороба, яка хвороба? Яка хвороба? Якщо їх сотні, напевно, є, які існують на земній кулі, до глобального переліку захворювань. Цікаво, як вона позначається. Ось. Понад форум у Давосі, понад 100 глав держав і урядів зібралися у Давосі на 54-ті щорічні збори Всесвітнього економічного форуму. І загальна тема заходу, я Підходжу до найцікавішого. Загальна тема заходу цього року у Давосі – це відновлення довіри, так і називається – відновлення довіри. Програма складається з 4 пріоритетів: досягнення безпеки та співпраці в розколотому світі, створення зростання та робочих місць для нової ери, штучний інтелект як рушійна сила економіки та суспільства і довгострокова стратегія щодо клімату, природи та енергії. Я вертаюся до відновлення довіри і хочу запитатися у Гебрейсуса і всіх інших, а чому раптом вони втратили довіру? І чому за довірою вони приїхали на економічний форум? Я хочу сказати, що швейцарський Давос і Всесвітній економічний форум – це не місце, куди повинен приїжджати голова Всесвітньої організації охорони здоров'я. Для цього у нього є свій власний майданчик, і для цього у нього є також Організація Об'єднаних Націй. І такі візити, вони взагалі неприйнятні для чиновників світового рівня. Для цього, ще раз підкреслюю, є спеціальні наднаціональні майданчики. Швейцарський Давос збирає комерсантів, і він розглядає виключно комерційні пропозиції, які вигідні комерсантам для того, щоб заробити. Я так розумію, що Гебрейсус приїхав з комерційною пропозицією, яка називається «Хвороба Х». І представив цю комерційну пропозицію, я так розумію, переконавши інвесторів, що інвестувати в хворобу Х буде надзвичайно вигідно, це буде прибутково. Саме так потрібно розуміти вояж або візит Гебрейсуса, голови ВООЗ, до <laughs> швейцарського Давосу. Загалом ситуація складається навколо оцих всіх хвороб Х і взагалі політика, яка зараз розгортається, вона дуже багато про що говорить. Перше, про що можна, значить, засвідчити або зробити які висновки, що реальність, а реальність – це ліки, вона не має цілющого ефекту, реальність не має цілющого ефекту на людей, відірваних від життя, які живуть в світі своїх примар, химер і взагалі якогось маразму. І це не безтурботні просто люди, які не знають, чим зайнятися. Вони насправді намагаються реалізувати якісь свої приховані програми і приховані наміри, використовуючи Всесвітню Всесвітньої організації охорони здоров'я і навіть такі економічні комерційні форуми, як Давос. Ось. Це дуже погана, як на мене, прогностична ознака. І я думаю, якщо війна вже не зупинила цих людей, і вони продовжують не звертати увагу на більш серйозні виклики і починають розказувати про якусь хворобу Х, я думаю, що це все погано закінчиться для всіх. На завершення я хочу трошки додати економічної, фінансової, але теж, такої неприємної інформації для України, тому що не тільки нам треба звернути на вояж Гебрейсуса в Давос і позицію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також Україну стосується або торкається візит пані Пріцкер, яка, ви знаєте, є представником Кабінету Байдена, Білого дому тут в Україні, яка нібито слідкує за використанням наданих нам фінансів в якості допомоги, вічної допомоги, але також переймається відновленням української економіки. Що цікаво, що мова про перемогу не йде. Я так розумію, що допомога і війна буде вічно, але вони ще будуть відновлювати українську економіку. Відновлення української економіки, як зазвичай, аферистами і пройдисвітами відбувається в одному напрямку. Це скупівля всіх стратегічних ресурсів, природних ресурсів і спекуляція ними. І ось за таким непідтвердженими даними, але принаймні вони до мене дійшли, значить, Пріцкер разом з представниками вищої політичної влади України зустрілися з представниками двох банків. Це BlackRock і JP Morgan Chase. BlackRock – це міжнародна інвестиційна компанія зі штаб-квартирою в Нью-Йорку, в США одна з найбільш інвестиційних компаній світу та найбільша в світі за розміром активів і управління. І JP Morgan Chase – це найбільший за розмірами активів банківський холдинг США, належить до великої четвірки найбільших банків США і здійснює діяльність у сфері інвестицій, фінансів, послуг, управління приватними капіталами тощо.
І ось Reuters повідомляє, що задуманий на базі оцих от учасників створити банк реконструкції України, який створюється за допомогою BlackRock та JP Morgan Chase, і має бути готовий до роботи протягом року, сказав віце-голова BlackRock Філіп Гільдебранд. Ну, звичайно, не Іванов і не Петренко. На полях форуму в Давосі. За словами Гільдебранда, керуюча компанія допомагає в обговоренні питання щодо залучення суверенних грошей від банків розвитку або основних країн-донорів для зниження ризику приватних інвестицій. Ну, ми вже зрозуміли, які будуть приватні інвестиції. Це в хворобу Х і, звичайно, в українську землю. Спеціальний представник США з питань відновлення економіки України Пенні Пріцкер сказала, що все ще залишається багато питань про те, що можливо сьогодні, а що безпечно, можливо в майбутньому по воєнному стані. Значить, нічим іншим і нічого іншого не потрібно чекати від так званого Банку реконструкції України на базі оцих двох спекулятивних структур, як розпродаж головних активів і передусім майна, передусім землі. Більше нічого я не чекаю. Це в принципі, плани нічим не кращі, ніж те, що ми зараз переживаємо, війну. І діяльність таких от банків з реконструкції України, вони можуть призвести тільки до громадянської війни. Якщо ще врахувати, що в нас тут почнуть реалізовувати програму по захисту населення від хвороби Х. Ось ми ледве пережили <clears throat> COVID-19, а після війни, я думаю, що ми не переживемо ні діяльності Банку з реконструкції України, ні інвестиції в хворобу Х тут в Україні. Ну от такі новини з полів, з кулуарів і з панелів Давоського форуму. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.